У православному світі Різдво Христове називають другим за важливістю святом після Воскресіння. У Свято-Михайлівському храмі Житомира вже готуються до цього дня.
Всі православні християни готуються до нього, перш за все постом, потім працею. Так як ви бачите зараз в храмі, люди готують храм, бо багато прийде прихожан, які хочуть зустріти свято у величі. І ми готуємося до свята тим, що примиряємося з рідними, з близькими, прощаємо одне одному всі провини. І дуже важливо, що 6 січня, коли ми всі збираємося на святу вечерю, ми повинні примиритися зі всіма і приступити в родині до молитви.
На відміну від гучного Нового року, Різдво – це родинне свято, кажуть житомиряни. Це час побачити рідних та замислитися над сенсом життя.
Ну, це свято особливе, воно завжди радісне і для дорослого, і для малого. Тому готуються радісно дуже. Ви знаєте, що велика частина прихожан Михайлівського храму – це діти і молодь. Ну, а вони по-особливому готуються, тому що вчать колядки, віншування, ходять на репетиції.
День Різдва несе з собою закінчення зимового посту. Проте сьогодні головну суть посту часто плутають з дієтою, говорять священнослужителі.
Взагалі робиться все для того, щоб піст не був таким величним, як він є. І говорять про дієту, говорять про те, що це дуже важливо для здоров'я і інше, але піст – це є духовне збудування. І взагалі-то дуже великою проблемою сьогодні є те, що всі православні християни спочатку зустрічають Новий рік, а потім Різдво.
Загалом Різдво є часом примирення. До цього дня людям радять помиритися, пробачити та зустріти день народження Христа у гармонії з усім оточуючим.